Наша зброя — досвід та знання. Наша зброя — європейські технології. Наша зброя — щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
Увага! Мега-розпродаж на Розпакуй ТВ починається! Абсолютний бестселер! Теплі та зручні ботинки «Комфорт Норд». Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Ботинки «Комфорт Норд» підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні, чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче екохутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у тридцятиградусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою і підйомом. Застібка-липучка щільно зафіксує взуття на нозі. Гнучка підошва не ковзає, а амортизуюча вставка зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок «Комфорт Норд». Замовляйте і ви зі знижкою усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не мож. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ, Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири.
Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Топер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти. Лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Обережніше, місьє, вас лише троє. А я думаю, нас четверо.
Месьє Портос, месьє Д'Артаньян, месьє Атос, месьє Араміс. Один за всіх.
І всі за одного.
Четверо мушкетерів Шарло.
Життя короля і королеви в небезпеці. Мене переслідують гвардійці кардинала.
Ще такого не бувало, щоб жінка просила про допомогу марно. За короля, за королеву, за вас, мадам.
Завтра о дев'ятнадцятій сорок.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс? Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір – Лакалут Фікс.
Купуйте зі знижкою тридцять відсотків в аптеках Аптека А Н Ц, Аптека Копійка та Аптека Шар.
Ім'я Троянди. Дивіться на Ентер Фільм.